А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців, росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях, і от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані. Розумієте, от, така от ситуація. Я от розпосюджую це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Хоч нова прическа, напишіть, що мені норм, чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Моя проблема я за прическу Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити і перепрошую під ним і какає, і, кака, і пісяє, є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене в більшості з вас. Ви як мінімум, у вас є час в Тікток і сидіть, що дивиться, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і Перестаньте тривожитися, бо тривоги капець. Я сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь, якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя, нормальне, треба радуватися і все, цінить момент. Ви бачите, як у когось буває І це наші люди. Взагалі, розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав. Я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну це страшно. Реально. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.